Церков воспоминає подвиг мучеників у Мелитині, там, де часи Діоклетіана і Максиміана люди вказали чудесний подвиг віри во Христа Ісуса, і хоч були ізбиті і гонимі, ніхто із них не боявся смерті ради Христа. Ізучає життя святих, а життя святих – це не просто розповіді, а документально зафіксовані, протокольно зафіксовані подвиги православних християн, які пострадали за віру Христову. Іменно взирає на них, сьогодні слідкуємо за апостолом Павлом. Він нам каже сьогодні у другому посланню фесалоникійцям, що вони, Павел, Силуан і Тимофей разом, пишуть письмо у Фесалоники, і що вони кажуть? Благодать вам і мир від Бога і Отца. Всегда по справедливости дякуємо Богу, що возрастає ваша віра, умножається любов, так що ви самі, ми самі хвалимося вами. Чим це хвалимо? Вірою вашою, яка проявлена в скорбях, переносимих вами, у доказательство чого? Що буде суд Божий, і вам буде удостоєно, записано є і в житті, як у протоколі, і на небі такий же паралельно протокол подвига святих ведеся. Тут на землі люди земні або догадуються, або ні, но в будь-якому випадку розуміють все, що вони роблять проти християн: гонення, униження, оскорблення, прийняття законів о забороні вообще церкви, вони себе наривають на слова Євангелія. Бо праведно буде перед Богом оскорбляючим вас, гонящим вас, воздати скорб'ю і карою. А вам, оскорбляемым, прийде велике утішення, отрада в явленні Господа Ісуса з неба із ангелами Його.
Що же буде совершати Господь з тими людьми, котрі не постаралися познати Господа, безпечно жили, мало того, що безпечно самі жили, вони ще й йшли бити других християн. Ото варварство і дикарство, воно могло бути восприйнято нами як дикарство середніх давніх віків, першого віка, другого, третього, десятого, п'ятнадцятого, но не двадцять першого. Ми навіть уже з тим смирилися, що кінець дев'ятнадцятого віка, в началі двадцятого віка тисячі русинов православних пострадали від австрійського правосуддя, котре судило їх за те, що вони хочуть бути православними. Но ми казали, ну все-таки то було ще при Австро-Венгрії, і ще там не було демократії. Но потім виявилося, що унікальна демократія була при Чехословакії, но все одно Прага, Прага атеїстично безбожна, в лиці її правителів вмішувалися в релігію нашого народа, народа русинов. Народа, котрий получив право создати свою державу Подкарпатську Русь. Но коли ми попали в Совєтський Союз, аж у двадцятий вік ми тоді порозуміли, що значить хитрейша робота сатаністів-гонителів церкви. Вони завжди при всіх властях, при всіх часах, завжди доктрину виробляли, що зробити, як би бити церкву. Так от большевики сказали, не більше, не менше, релігія – то опіум, заблуждення. А оскільки вони строять світле майбутнє, то значить, хто їм мішає? Звісно, церков. Що з ним робити? Всіх у тюрму судити, бити, переслідувати. І тюрми наповнилися віруючими, мільйони людей пострадали. Що же виявилося, то ті безбожники, большевики вмісто землі і мира наповнили державу гоненнями, етнічними чистками і вообще геноцидом власного народа. Но это были большевики. Но почему нині ми видимо, що маса людей сміють писати проти нас доноси нині, десятки тисяч доносів і вимоги, вимоги бити християн, забирати в нас храми, гонити, судити, переслідувати. І виробляється доктрина, похожа на більшовицьку.
Церков состоїть із шпіонів, а раз вони шпіони, можуть вони бути з правами других людей? Ні. Хоча ні одного доказу не привели, а й не треба. Уже доктрина придумана, закони прийняті, і люди безбожні приступають до своєї звичної роботи – бити християн, переслідувати. І потому, пам'ятая суд Божий, всі маємо мати страх Божий, як начало премудрості, і тут на землі бути в премудрості Божиїй, а у вічності по милості Божиїй, в'єдно з мучениками мелітінськими наслідувати Царство Божоє. Амінь.